Baby, you give me.
Штоліни, вони вже в акції. От, були 3,49, уже 2,49. От, щоб люди купляли собі до свят. Бачите? Нема такого, що ціни тримають або й піднімають. Великий штолін, мабуть, кілограмовий. Зараз ми подивимося. 750 грам. Ну, великий. Всередині з марципаном дуже смачні. Солодощі вже показала вам, які до Великодня в Нідерландах, а тепер показую м'ясні вироби. Дивіться, отакі от м'ясо таке, яке треба запікати ще в духовці, обжарювати, запікати. Воно вже, от, наприклад, тут готове, зв'язане з такими вірьовочками і спеціями, посолене. А от вам свининка, будь ласка, філе ролади. Таке, бачите, бери в духовочку і запікай. Так, 10 євро, 639 грам. Отут у якомусь соусі. А це, може, готове, не знаю. А може, треба запікати. Треба розбиратися. Але уже стільки всього, всього, всього. На карпаччо. Отакі, такого не було. Це от все на свята. А нам на свято Великодня, на католичне свято Великодня подарували ось такий тортик. Він такий цікавий, бачите, там такі зайчики, кролики. І він дуже смачний, до речі. Ми його їли самі, пригощали наших гостей. Такий бісквіт і зверху збиті вершки. Вони дуже полюбляють прикрашати тортики збитими вершками. Там ще шматочки мандаринок, ананасиків. Ну, смачний тортик, дуже такий легенький, свіженький. От, і бачите, написано «Vrolijk Pasen». Це щасливого Великодня.
Отак от ми теж посмакували <laughs> нідерландськими смаколиками на нідерландський католичний Великдень. Ми вже сиділи на вулиці, у нас досить теплі дні ці були, я вже розповідала, так що ми сиділи у нашому дворику, пили чай і смакували таким смачним тортиком. Погода була просто чудова. Ну, а це вже наступний день. От бачите, як міняється погода в Нідерландах. То ми сиділи на вулиці, загорали, то вже одягли шапки, куртки і поїхали на дачу. Ну, так як це не наше свято, ми будемо святкувати 16-го, то ми поїхали на дачу попрацювати в понеділок. І погода нам, звичайно, не дала нормально попрацювати, але дещо ми зробили. Ось я тут прополола грядку з полуницею, дуже вона запущена, бачите, скільки там бур'яну. Це я її ще не полола, перший раз полю. Так нам дісталася ця полуниця, ця грядка. Я там провозилася дуже довго, але зробила не так багато. А полуничка вже починає цвісти. Бачите, я показую, що полуничка вже починає цвісти, так що треба її звільнити від бур'яну, нехай вона росте і дає нам плоди. Я дивлюся, що багато місця звільнилося після цього бур'яну. Ми будемо ще підкуповувати полуницю і сюди насаджувати рядками. Дощик перервав нашу роботу. Добре, що тут є такий навіс. Так, Нік, вітайся.
Вітаю.
<laughs> То ми заховали свої велосипеди сюди під навіс. І зараз підемо в нашу кафешку, поп'ємо чайку, щось перекусимо. Може, цей дощ припиниться. Мені трошки залишилось доробити полунички, прополоти. І там почали копати грядку під полуницю, але дощик нам перебив роботу. А дивіться, як гарно видно, коли йде дощ, як уже все, ну, коли немає сонця, а пасмурно, як уже все цвіте.
Бачите, коли сонечко, воно не так видно, сонце яскраве, а коли дощик і пасмурно, видно, як уже цвіте, цвіте, цвітуть садки. Так, ось таке ми вже зробили в теплиці. Я не знаю, чи я вам показувала до, але показую після. <laughs> Ну, тут ще робить і робить, звичайно, але вже трохи вирівняли, перекопали, розбили ті глиняні грудки. Тут така земля дуже-дуже важка. Глина, глина. І пішов дощ, дивіться, які ми працівники. Ой! <laughs> От. Отак. Добре, що в тепличці можна працювати, коли йде дощ. А курочки не бояться дощу і півники. Весь час чекали, щоб ми їм давали черв'ячків. Отакі в нас сусіди. Ха-ха, дощик поливає і цибульку, вон трошки мені полунички залишилось. А дивіться, які тюльпани, як порозкривались. Такі огромні, огроменні, огроменні. Все, йдемо під дощиком.